Розмови про те, що Україна – це щит Європи, почалися буквально з початком повномасштабної війни проти Росії. Так багато українських і навіть європейських спікерів почали говорити про те, що саме Україна стримує Росію від нападу на решту Європи, а також зменшує військовий потенціал Росії. І в цьому випуску ми спробуємо розібратися, чи це так, і наскільки і справді Україну можна назвати щитом Європи. Перше, що варто згадати, це зниження військового потенціалу Росії. Повномасштабна війна триває майже два роки, і за цей час Росія витратила чимало ресурсів у спробах захопити Україну. Початкова тактика Росії з необдуманим вторгненням призвела до того, що Росія втратила істотну частину своїх елітних військ, наприклад, тих же десантників, які після висадки залишалися без належного прикриття і ліквідувалися українською армією. Продовження війни також призводить до великих втрат. Росія витратила стратегічний запас власних ракет, хоч і може їх виготовляти, втратила тисячу одиниць танків, бронетехніки, артилерії тощо. В Україні було ліквідовано топових російських генералів та офіцерів. Зрозуміло, що все це не без втрат з українського боку. Наразі нема відкритих даних із цього приводу, проте західні видання втрати обох сторін оцінюють вже у сотні тисяч. Так чи інакше, але європейські країни і загалом Західний блок на цю війну витрачає тільки суто технічний ресурс, поставляючи снаряди, техніку, танки і так далі, і то власні запаси береже і відсилає багато у чому надлишки техніки чи вироблене щойно. При цьому в Україні не задіяно жодної західної армії, а це означає, що західний ресурс зберігається, тоді як російський згасає. Такий стан справ зміцнює позиції Заходу в регіоні та послаблює російський. Водночас саме Україна виступає щитом Європи у плані того, що приймає російський удар на себе. Друге – це ідеологічне протистояння, про що неодноразово писали журналісти та говорили українські спікери, і навіть президент Сполучених Штатів Байден, говорячи про війну в Україні та Ізраїлі, говорив про те, що це боротьба демократій проти автократій. Саме так сприймається нинішнє протистояння в очах голови Сполучених Штатів. Це відіграє важливу роль для збереження стабільності у Європі та у світі. Зокрема, питання Тайваню та потенційна там війна також розглядається як частина боротьби між демократичним світом та авторитарним. Таким чином, Україна, чинячи опір Росії, підтримує цей наратив, і тому Сполучені Штати та Європа готові Україні допомагати та боротися в ідеологічному протистоянні. Очевидно, що для західних країн з ліберально-демократичними режимами захист демократичних цінностей є вкрай важливим, і в цьому плані Україна відстоює саме такі інтереси. Незважаючи на те, що Україна у перерахованих вище планах відіграє важливу роль, з іншого боку, розмови про Україну як про щит Європи можна назвати перебільшеннями, якщо це сприймати безпосередньо. Тобто, якщо вважати, що падіння України призведе до нападу Росії на Європу. Давайте ж розберемося, чи є це так.
Швидше за все, Україна стала жертвою Росії лише тому, що Україна не мала жодного реального захисту від третіх країн, ще й з ядерним потенціалом. Незважаючи на те, що у дев'яносто четвертому році Україна віддала свою ядерну зброю, їй були дані якби гарантії безпеки, такі як Будапештський меморандум. Однак при першому ознайомленні з документом стає зрозуміло, що він має досить рекомендаційний характер і там не закріплено обов'язкових дій у разі порушення територіальної цілісності України. Більше того, Росія ще у чотирнадцятому році перевірила дію цього договору при анексії Криму та виявилося, що документ не працює. Такі країни, як Британія та Сполучені Штати, за підсумками анексії запровадили лише санкції проти Росії та не чинили належного тиску для повернення територій. Росія взагалі, будучи підписувачем цього документу, просто його порушила. Так от, повертаючись до питання безпеки Європи, а саме країн НАТО, куди входять більшість країн континенту, вони завдяки альянсу мають захист і Путін не наважується на них напасти. Показовим прикладом є країни Балтії, які потенційно могли б стати легкою ціллю для Росії, проте через щит НАТО Росія навряд чи наважиться на них напасти. При цьому самі країни Балтії у рази менші і слабші за Україну, населення всіх країн близько шести мільйонів, а вся площа країн є кілька українських областей. Ще у сороковому році Союз взагалі тільки за допомогою ультиматумів зміг заволодіти цими територіями. Місцева влада постійно йшла на поступки, оскільки розуміла, що самостійно вони Радянському Союзу протистояти не можуть. При цьому претензій до країн Балтії з боку Росії приблизно стільки ж, як і до України, якщо навіть не більше. Це питання російської мови як офіційної та російськомовного населення, а також шанування національно-визвольних рухів часів Другої світової. Тим не менше, далі риторичних розборок Кремль не заходить, оскільки країни перебувають у блоці НАТО. Окремо варто згадати і саме прагнення України до НАТО, що є найкращою гарантією безпеки для України і що в принципі вже суперечить концепції України як щита Європи. Якщо Україна є щитом Європи, то навіщо їй вступати в альянс? Метою України є вступ до НАТО, так було і до війни, так і зараз. Вступ України до НАТО гарантуватиме Україні недоторканність і спроби реваншу з боку Росії не буде. Така гарантія безпеки є найкращим виходом для України та надасть їй можливість для подальшого розвитку. Разом з цим стає зрозумілим, що більшість країн Європи від агресії захищає саме блок НАТО, а Україна знову ж таки стала ціллю Росії, тому що до блоку не входить. Однак варто звернути увагу, що і справді далеко не всі країни, які межують із Росією, знаходяться в НАТО, і саме вони можуть стати реальною жертвою російської агресії в майбутньому. Фінляндія, маючи протяжний кордон, з початком війни все ж таки зважилася вступити в альянс і відмовилася від свого статусу нейтралітету, який утворився ще у холодну війну. Таким чином країна себе убезпечила.
Найближча Швеція ще не в НАТО, але ймовірно країну незабаром візьмуть до Альянсу. Та й зараз країна має персональні гарантії членів НАТО. На додаток до цього є і власна велика армія. Загалом під загрозу потрапляють багато пострадянських країн, багато з них не мають жодного щита, а експансіоністські ідеї Кремля насамперед поширюються саме на пострадянський простір. Реальною ціллю для Путіна може стати Білорусь, яка вже й так перебуває у залежному стані від Росії, проте може статися, наприклад, анексія Білорусі, мабуть, навіть безкровно. Це може підвищити рейтинги Путіна та трохи закрити тему невдач на українських фронтах. Якщо російська армія зможе пробитися до Молдови, реальною ціллю може стати дана країна. Ймовірно, також окупація або анексія може пройти безкровно, враховуючи вкрай мале населення і слабку армію, або ж буде досить швидка кампанія. Привід також є питання Придністров'я. У Кремлі про нього згадували на початку війни, коли збиралися пробивати коридор через Одеську область, але план провалився. Грузія може стати легкою мішенню для Росії. Росія і так під окупацією тримає двадцять відсотків грузинських територій. Як у випадку з Молдовою, Україна невелика, армія там звичайно краща, але Росія має явну перевагу. В принципі, Росія може розширити свій вплив і на Закавказзі за бажанням, хоча питання того ж Азербайджану непросте, оскільки країна перебуває під прикриттям Туреччини. Та й ціллю може стати Казахстан, незважаючи на його перебування в О Д К Б, відносини можуть погіршитися, а різні територіальні претензії іноді згадуються російськими політиками, більше того, в Казахстані живе чимало росіян. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Україна справді покращує позицію європейських країн у сфері оборони, а також стоїть на захисті західних цінностей, таких як демократія, про що говорив сам Байден. Однак безпосередньо Україну не можна назвати щитом Європи, враховуючи, що більшість країн перебувають у блоці НАТО, який і забезпечує їм безпеку. Україна сама прагне туди вступити з таких же міркувань. Реальність полягає скоріше у тому, що Україна зараз є щитом низки пострадянських країн, на які Росія може напасти або навіть уже хоче це зробити, але не може, як відбувається з Молдовою. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.